Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Краса Героям Небесної Сотні, і вирішила я показати вам сьогодні мою колекцію півоній, які в мене півонії квітли цьогоріч і які я встигла і мала можливість відзняти. Майже всі вони мають назви, деякі назви втрачені, тому буду щось по ходу відео розповідати. Про них всіх я вже окремі відео знімала, але вирішила зібрати в одне відео всю-всю-всю колекцію півоній. Героям Небесної Сотні, звісно, що це наша селекція, українська селекція. І квітла в мене вона перший рік, тому багато ще аж мені не показала квітів, аж одну лише. Проте це вже була радість, бо завжди хочеться побачити найбільше, мабуть, або чи не найбільше першу квітку кожного сорту. Метелик, теж українська селекція, пан Горобець, теж дуже цікава. І, до речі, ось, коли висаджуєш півонії, спочатку думаєш, купляєш, от, наприклад, махрові. Думаєш, ні, це мій смак, махрові півонії, набита квітка. Потім в певний момент дивишся, ой, і ці такі гарнесенькі, ніби просто квітка, але ж оця серединка, ці пиляки, вони теж дуже цікаві, а як вони рухаються на вітрові, коли легесенький вітерець їх рухає, а як вони міняються, а як над ними кружляють бджілки. Ну та, і от приходить певний момент захоплення і простими квітами. Хочеться побачити різну форму квітки, різну форму пелюсток, різний розмір квітки. Так, цікавість приходить, чи апетит приходить під час їжі, можливо. Rubra Plena досить відома, досить популярна, я впевнена, в наших садах. Навіть якщо ми не знаємо часом, що це Rubra Plena, то дуже велика ймовірність, що це вона. Дуже поширена півонія, надранній сорт. В мене точно вона починає квітнути першою і дуже швидко і вилазить, проростають з-під землі пагони молодесенькі, тому така гарна, дуже швидко нарощує кущ, тому вдячна і така, я б сказала, витривала, невибаглива півонія. І густо квітне, щедро квітне, і тривало квітне, і кущ просто величезний. Гарна краса і запашна. Те щодо ароматів. От в мене півонія завжди асоціювалася з запахом, з ароматом, з насиченими пахощами. І я, коли вибирала собі півонії, то я найперше звертала увагу те, щоб це був міцний, насичений аромат. Посадила, милувалася, але от в певний момент хочеться і чогось іншого. Наприклад, жовту півонію захотіла, Bartzella, вона практично не пахне, але в ній є якась своя інша привабливість. Тому формуємо уподобання. Я думаю, чим більше в нас з'являється пропозицій, чим більше з'являється всяких цікавих світлин, відео, тим більше нам хочеться бачити краси в нашому саду.
Ще одна красуня української селекції, писанка Коломиї. Дуже гарна, теж проста квітка, але не все, що просте, дуже, дуже таке просте. Ні, насправді вона теж цікава. Оці пиляки всередині, вони додають їй цікавості. І прості квіти, їхня перевага, що вони на вітрові пелюсточки так гарно гойдаються, як ніби це метелики, і це теж дуже прикрашає квітку. Pastelegance, так довго я дивилась на неї по світлинах і вирішила все ж таки побачити її вживу. Захотілося зрозуміти, чому вона така, якби в дуже багатьох списках бажань, дуже така, якби бажана. І ось дуже мені теж сподобалося. Ніби нічого такого не скажеш, але насправді колір цікавий, колір вражає, і дуже я радію, що все-таки побачила вживу. Надіюся, кущик гарно перезимує і покаже себе на цей, так, уже наступний рік, новий сезон. З гарним приростом, з кращим приростом, звісно, і з кращим квітуванням. Дуже хочеться милуватися цією красунею. Досить, досить виділяється вона на фоні інших півоній, звісно, що своєю барвою цікавою. Ще одна цікавинка, яку я купила через колір листя Golden Angel. Ось захотілося мені побачити її незвичне золотаве листя і через саме колір листя, яке може бути такої жовто-золотавої барви, і восени теж цікавої. Однозначно виділяється вона в півонієвому царстві, королівстві. Ось цим листям, своїм цією барвою листя. От захотілося мені її придбати. І так, лист, її назва, я думаю, саме через листя Golden Angel. А це якийсь з коралів, Coral Charm чи Coral Sunset. В мене і то, і то є, але де саме вони, то я вже, мабуть, що загубила. Але є в них якась там відмінність. Одна, мені здається, пахне якось не дуже приємно, інша чи то не пахне, чи приємніше пахне.
Ось, але їхня точно така властивість, що вони міняють свій колір з такого досить гарного, глибокого, насиченого коралового, коралово-лососиного. Потім вони стають дуже-дуже помітно світлішими і вже більше такі, можна сказати, персиковий, абрикосово-персиковий, світло-абрикосово-персиковий. Ця така властивість дуже-дуже, ну, дуже помітна, звісно, що бо одного дня ти знімаєш квітку, яка гарного, насиченого коралового кольору. Наступний день ще колір тримається, а потім він висвітлюється, висвітлюється і стає зовсім інший. І в букеті, до речі, так само, коли ти купляєш цю квітку, ну чи зрізаєш собі в букет, вона в певний момент висвітлюється зовсім до таких ось легесеньких, таких пастельно-абрикосових, пастельно-коралових тонів, персикових, ніжно-кремових. І думаєш, о, <laughs> цікавинка така, цікавинка. Cyterea точно найяскравіша крапка серед півоній. І я думаю, не тільки в мене, а мабуть, що загалом, не знаю, чи є яскравіша, ягідніша, так? Отака неоново-ягідна, яка аж світиться і дуже-дуже її звіддаля видно, саме завдяки її яскравому кольору, мабуть, що це єдиний такий сорт. А можете виправити мене, якщо ні. Геркулес – ще одна краса української селекції, відома величезною квіткою. Квітка дійсно дуже велика. Навіть в перший рік, в мене перший рік, перша квітка єдина на кущеві. І так, вона просто величезна і ще й дуже гарно має складені пелюсточки свої. Дуже-дуже цікава вона, ця красуня, сподобалася. І попри те, що вона величезна, гарно тримала себе, кущ, ну не кущ, а пагін не завалився, витримав вітри, дощі, дуже гарно себе показала краса. Це без назви, але дуже-дуже запашна, гарна, запашна. І я її і купляла без назви, як там півонія, яка колись давно в мене росте в саду, так продавали. Але було зазначено, що вона дуже пахне, і дійсно вона дуже пахне. Гарна, кущик компактний, кущик не розвалюється, прекрасно тримаються квіточки, дивляться догори, ніякі дощі їх не розвалять. Ось така гарна, гарний надійний сорт. О, це ще одна з назвою відповідної Чаклунка, українська селекція. І вона дійсно дуже гарна, зачаровує кольором, глибиною кольору і формою квітки. Дуже цікаве ось оце викладення пелюсток по центру, і потім десь там є обідочок, який робить ніби тарілочку, і ось така якась вишукана страва лежить на цій тарілочці. Гарна, цікава.
Прицікава. Та і колір просто дуже гарний. Але себе не тримає. Принаймні перший рік треба якось її трішечки підтримувати, бо квітка тяжка для цього пагона. Тут в мене назва втрачена, варіантів декілька може бути, не буду називати, бо я не знаю, що саме це, втратила назву. Дуже яскрава, теж насичений, насичений рожевий колір, дуже здаля помітна, дуже гарно цей колір, як на сонці, так і після дощу, а перед заходом сонця, який він насичений, теж стає такий аж глибокий-глибокий рожевий і з підсвіткою. Ну, цікаво, цікаво, звісно. Дуже велика перевага, коли ти маєш от квітник, чи трояндарій, чи півонії, чи взагалі всі-всі-всі квіти, коли ти постійно біля них і можеш зловити всі етапи їхнього квітування, можеш зловити різну барву при різних погодних умовах, в різну пору доби. Маю на увазі там або дуже зранку при сході сонця, або при заході сонця, або коли сонце стає теплим, клониться, починає клонитися на захід, у нас це десь година 16, тоді дуже-дуже теплі такі кольори виходять, дуже гарні світлини виходять. Та ось це дає можливість насолодитися сповна цією красою. Etched Salmon дуже гарна теж вибрала по світлинах і все-таки не помилилась. Дуже вдало, дуже сподобався мені колір. І це перший рік. А я уявляю, як вона буде міцнішати, дорослішати, нарощувати кущ, нарощувати більше квітів. Колір стане, мабуть, ще привабливішим. Ну, дуже гарний, дуже цікавий. І думаєш, яке розмаїття краси, скільки тих півоній, скільки ще посадити, щоб пізнати ще і ще і ще багато цікавих відтінків, багато цікавих пахощів. Дуже гарна краса. Ще одна краса, насичена така, але не простий колір. От зовсім не Coral Sunset, не Coral Charm, ні, це просто набагато багатший колір Lorelei. І при нагоді пораджу вам, порекомендую вам прочитати книгу Ольги Кобилянської «Царівна», там теж згадана Lorelei. Прочитайте, будь ласка, дуже-дуже варто прочитати цю книгу. Навіть якщо ви читали її в шкільній програмі, зараз, я думаю, ви перечитаєте її по-іншому, сприймете її по-іншому. Але півонія, як і книга, просто прекрасні. Дуже гарний колір. І я бачила і в дорослому віці цю красу. Теж прекрасність, прекрасність.
Festiva Maxima, думаю, відома. Думаю, варто її посадити. Можливо, хіба, якщо ви шукаєте чисто-чисто білу, ну так, вона не підпадає під цей опис. Та? Вона має оці рожевуваті обідочки на деяких пелюстках ближче центру, ну і рожеві малесенькі пелюстки в центрі квітки. Але вона дуже гарна, вона така дуже вишукана, вона досить бюджетний варіант, наскільки я бачу по каталогах, і гарний нарощує кущ. І мені цьогоріч наросте такі високі пагони. Перший рік вона таки наросте високі пагони. Дуже-дуже гарна квітка, дуже приємна. Мені сподобалася. І вже пора її ділити, я думаю, буде цьогоріч цю красуню. Bartzella, мабуть, скажу, що вона чи не найпопулярніша серед жовтих квітів, півоній, точніше. І я в певний момент, звісно, що захотіла теж собі її. От мені було цікаво, жовта півонія – це щось дуже незвичне для мене. Посадила і дуже задоволена. Гарний кущ, гарно нарощує, гарно квітне, надійний, прекрасний, квітка велика, колір дуже гарний жовтий, жовтий насичений, а може бути маслянисто-жовтий, а може потім набувати таких ніжно-кремово-жовтих відтінків. Дуже гарний колір. Цікаво, які ви жовті, бо в мене були в якісь там в захцянках різні сорти жовті, які би ви порадили свого досвіду, або за якими ви полюєте жовтими сортами півоній. Буду вдячна, якщо напишете, бо Bartzella так мені дуже сподобалася. І формою квітки, ось ця така тарілочка, ну цікавинка, цікавинка точно.
Чорноморська чайка. І зверніть увагу, як вона би прекрасно поєдналася з попередньою, з Bartzella, адже колір основний білий, але серединка чітко підсвічується жовто-маслянистістю. І оця жовто-маслянистість, жовто-кремовість, вона би прекрасно просто гармоніювала з Bartzella або півонією жовтою, яку би ви мені, наприклад, назвали ще, які жовті ще би півонії ви би сюди бачили в пару. Гарна красуня, перший рік квітла, першу квітку мені видала, тому цього нового сезону очікую більше. І ще одна краса, тут я вагаюся, <laughs> я її купляла як президент Лінкольн, але мені вже пару разів написали, що це не вона, тому я не називатиму назви, бо точно не знаю, що це. На початку вона цікавіша, це вже 20 червня, вона вже відквітає, відповідно, повністю розкрита. Вона мені подобається в напіврозкритті, тоді квітка цікавіша, гарніша, флористичніша. А коли вже вона повністю повідхиляла всі свої пелюстки, звісно, що вже не така вона аж приваблива, що теж дуже гарна, по-своєму є теж цікава і краса. І так, я пам'ятаю і нагадую собі постійно, кому саме я завдячую тим, що можу милуватися квітами, що можу очікувати нового сезону, що можу висаджувати півонії, інші квіти, знаючи, що прийде новий сезон, прийде весна і прийде літо. Це наші воїни, наші всі-всі-всі сили, які долучені, люди, які долучені до боротьби з ворогом-окупантом, з країною-терористом, які допомагають як на лінії зіткнення, так і в забезпеченні наших воїнів. Тому долучаймося, пам'ятаємо ціну і пам'ятаємо, хто саме за нас бореться. І ще одна красуня Lady Anna, яка завершує це відео. І ось така мені цікавинка була її серединка. Саме за цю серединку я її і придбала. Дякую вам, чекатиму ваших відгуків. Які півонії ще порекомендуєте мені посадити. Всім до наступних відео і па-па!